Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, і доброго вечора, якщо у вас вечір. Та приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву та закликаю вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу допомоги, скажіть, допоможіть. Що хочуть передати, про що хочуть сказати духи роду, тим, хто дивиться відео, близьким людям, про що хочуть передати, що хочуть сказати духи роду, тих, хто дивиться відео, близьких людей, що треба знати, попередити. Дайте відповідь. Тут вони попереджують, що були на вас напади, і ці люди в обличчя посміхалися, робили, а за спиною робили негатив, порчені програми. І е, є замовлений, е, замовлено було майстра, який працював на кладовищі. Але у вас дуже сильний захист. Дуже сильний захист. Те, що замовив а, оцей ворог, не спрацьовує. Можливо, просто як а, а, затриму, затримуються рішення якісь, дуже все сповільнюється. От, і, можливо, в підвішеному стані. Ні, ну, тут всі карти вийшли про те, що дуже повільно і в підвішеному стані, як всі ситуації завмерли із-за цієї негативної програми. Ще цей чоловік мені щось вийшло, як наче робить привороти до себе, хоче, щоб ви цю людину любили, цього агресора, підступну дуже людину. Угу, ще карта приворота додатково. Не заперечую, убираю. Це попередження. І говорять вищі сили, що буде вам ця людина писати повідомлення, запрошувати, хотіти дуже сильно з вами зустрітися. Заперечую весь, убираю, анулірую всю порчену програму, знімаю.
Вас попереджають духи роду, щоб ви не контактували, не виходили на зв'язок. Угу. Бо хочуть перевірити. Це може бути родич, може бути людина вам з дитинства знайома, і хочуть до вас потрапити в дім, щоб ще зробити якусь а, таку, чи це підклад, ну ще магію. Людина, яка вам сильно дуже заздрить, агресивно налаштована. Заперечую повністю весь негатив, убираю, анулірую всі програми негативні, порчі і прокляття знімаються. У вас раніше вже були напади від цієї людини, і ви перемогли. Перемога. Прошу, допоможіть, одведіть, одверніть ворога, по інших шляхах пускай. Більше втручатись у долю, у життя тих, хто дивиться відео, близьких людей не зможе. Сили втрачає, свідомість втрачає. Напасти більше не зможе. Всі порчені програми, які б не замовляли вороги, підклади, підливи, які б не робили, не працюють. Ануліруються повністю всі негативні програми, знімаються. Повертаються ворогові. Не на переклад, не по колу, не по роду, не по крові тому, хто зробив, лишається. Буде так. Більше лиха зробити не зможе. Одвожу, одвертаю по інших шляхах. Іде, буде так і так. Усім, хто дивиться відео, близьким людям, відновлюю фінанси, повертаю здоров'я, енергію, молодість, красу, власну свідомість, привороти, мороки і аморочки більше не працюють. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відновити енергію, повернути молодість, красу, здоров'я. Всім, хто дивиться відео, близьким людям. Повертаються сили, здоров'я, енергія. Всі дороги ваші легкі, двері для вас всі відкриті і повністю знімаються. Всі оморочені програми, відновлюється ваша свідомість. Буде так.
На здоров'я, дорога відкрита. Так що таке попередження від духів роду. <clears throat> Просять, щоб ви дуже обережно в дім не пускали. Взагалі, простір вашого дому має бути чистим від людей. Тут ваш дім – це ваша фортеця, і ви там маєте бути тільки ви, ваша сім'я, діти, а гості всі це на нейтральній якійсь території мають бути. Розумієте? Там, де немає ваші, вашого простору, це різні а, є заклади, багато закладів, пікніки, всі можливі місця, тільки не власний дім. А в дім це вже, ну, дуже близькі ваші родичі, може, друзі, ну, які взагалі ви знаєте, ви інтуїтивно розумієте, від кого от іде негатив. Особливо, якщо зловживання алкоголем, то вдома це не робіть. Будь ласка, йдіть десь в інші місця і взагалі краще не вживати алкоголь. Він забирає, він забирає душу. Так, і є питання ще від глядачів на загальний розгляд за донат на любу суму. Скажіть, допоможіть вищі сили, чи продлять групу тому, хто запитує. Чи продлять групу тому, хто запитує. Це печінки. Дайте відповідь, що може заважати. Угу. Дуже все важко, повільно. Так, продлять. Продлять. Правда, я зараз буду убирати, тому що ви вже проходите, е, щось мені йде шостий круг. По шостому кругу. Заперечую весь негатив. Дуже все повільно. Убираю весь негатив, знімаю. Всі порчені програми убираю, анулірую.
Більше немає перешкоди, що продлили групу, тому хто запитав, відкритий шлях. Запередь, там ви хворі, вам треба допомога. Угу. Вам треба допомога. Убираю повністю всі негативні програми, знімаю всі порчені програми. Перешкоди убираю з доріг, ваші дороги легкі, двері для вас відкриті. Відкриваю всі шляхи і дороги на те, що продлили групу і на підтримку лікування. Прошу, допоможіть, будь ласка, тому, хто запитує. Захищайте, оберігайте. Дорога легка, двері відкриті. Групу продлівають, більше не можуть затягувати, відтягувати більше не можуть. Продлівають групу без перешкод, буде так і так є. Відкривається шлях. Група продлівається, буде так і так є. Без перешкод, з радістю буде так. Перекриваю. Перекриваю, перекриваю, перекриваю. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть продлити групу. Тому, хто запитує, немає жодної перешкоди, буде так. Так і так є. От. Так що, будь ласка, все буде гаразд, ви отримаєте свою підтримку і дійсно ваш <clears throat> діагноз вимагає підтримки. Вам підуть, підуть на зустріч. Так що все буде гаразд. Добре, на цьому я маю завершувати. Дякую всім за увагу. Нагадую, будь ласка, не забувайте, одна-дві гривні, якщо бачите, що ведуть збір для військових. Не минайте, я вас дуже прошу, зараз це необхідно підтримати наших військових. І маленького донату не існує. Це дуже велика допомога. От, також бажаю, щоб усі ваші плани, наміри, мрії здійснились, дороги легкі, двері для вас всі відкриті. Буде так і так є. Цікаві. Одвертає, по інших шляхах ідуть. Буде так і так є. От. Добре, на цьому я завершу. Дякую вам за увагу. Бажаю приємної кави і до зустрічі!